І всім привіт! З вами Yellow top. І сьогодні ми граємо в пікап. Це нова гра, точніше, нова на моєму каналі. Я в цю ігру вмію грати, це новий аккаунт. Значить. Ну, я це все знаю, тому я це все поскіпаю. А чому я так мало бабок? Ладно. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой. Ой, все, мені не потрібно. Я його не розумію. А! <laughs> Ще мені це подобається. Я. А, а чому так багато бабок? Ладно. До речі. Я е, буду збир- збирати пікап. М, Збирати там. Але я вам це все заскіпаю. І якщо ви хочете побачити повне відео, як я збираю пікап, переходіть на мій канал. Посилання в описі. І почнемо ж ми збирати. Все. Значить, нам спочатку зараз треба поїсти. Якщо ви хочете, наприклад, там поїсти, у вас є два варіанти. Натискаємо на карту, і тут у вас пишеть: от, магазин. Ви можете або туди поїхати і накупитися, або якщо вам лень, просто от накупити, але, але до- дорожче, от, саме нижнє, заказати їду. Натискаємо на кнопочку сто і ми купили. І вуаля, потім відкриваємо холодильник, і у нас є їжа. Тепер їмо. Ой, все попало. Так. Тепер я хочу пити ще. Натискаю пити. Піду я ще трошечки посплю. Дивіться. Видите, я засинаю. І вже настала ніч. А значить, я вже зробив все, що я хотів. Ну, але тут графіка дуже красива. Мені подобається графіка ця. Закриваю двері. І доходимо до машини. А, до речі, ви ще можете взяти мопед. Ну, я візьму ліпшу машину. І дивіться. Залажу, закриваю, під... опускаю. Вождіння. Ну, дивіться, включаємо. Все, і тепер ловити і мене одразу. І даю. І га- даю газу. Дивіться, я поїхав. І ми їдемо. Тільки зараз я дуже швидко, щоб я На четвертий. І то ми їдемо швидко тіше. В принципі, все, що я хотів, то я показав. До речі, якщо вам це відео сподобалось і якщо ви мій підписник, то, будь ласка, поставте лайк під цим відео. Я для вас стараюсь, а ви лайки не хочете ставити. Будь ласка. І, до речі, напишіть коментарі, чи мені я буду в наступних відео їздити. Чи мені вирізати, як я їжджу, чи, чи залишати. Ой. Напишіть. І всім па-па!